Дональд Трамп вважає, що є дуже хороші шанси на досягнення угоди про мир між Україною та Росією, і, можливо, вона буде укладена вже цього тижня. Відповідаючи на запитання журналістів біля Білого дому, президент США позитивно оцінив попередні зустрічі.
Протягом трьох днів вам усе стане відомо. У нас була ціла низка дуже хороших зустрічей щодо України та Росії. Незабаром побачимо, як це спрацює.
Побачимо, як це спрацює, сказав Дональд Трамп, відповідаючи на питання щодо очікувань. Володимир Фесенко, політолог, зараз з нами вже на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо.
Вітаю вас.
Чи правильно ми розуміємо, що завтра у Лондоні буде узгоджуватися спільна позиція між чотирма сторонами? Це, зокрема, Україна, США, Велика Британія, Франція, які представляють Євросоюз, і потім ця позиція буде надана на стіл Російській Федерації?
Ну, це має бути так, за логікою.
Угу.
Да, спочатку США мають це узгодити з Україною, а також з трьома представниками Європи і коаліції охочих, а потім, да, ще треба це узгодити з Росією. Я, до речі, припускаю, що скоріше за все, з високою вірогідністю знадобиться ще один раунд переговорів, вже, як це було в березні, прямих переговорів США з Україною і Росією на офіційному рівні, можливо, на високому рівні, як це було ну, в переговорах американців, правда, окремо з нами і з росіянами, але для того, щоб узгодити і, можливо, підписати конкретну угоду про припинення вогню, знадобиться вже і фаза прямих переговорів між трьома сторонами.
От посилаючись на те, що ми почули від Трампа, чи є у нас підстави вважати, що це уже етап фіналізації плану миру, чи все-таки це якийсь черговий етап цих переговорів?
І не те, і не інше. Ну, теоретично можлива фіналізація. Якщо вдасться от в найближчі дні, як сказав Трамп, найближчі три дні, вдасться вийти на погодження більшості проблемних питань між воюючими країнами в першу чергу, щоб була згода на базові принципи припинення вогню між Україною і Росією. Оце перше і головне. Бажано, щоб не було, сказав, зайвих політичних вимог для такої угоди. Вимоги висуваються з боку Росії в першу чергу. Якщо Росія відмовиться від додаткових політичних вимог, Наприклад, там скасування санкцій проти Росії, або там політичні вимоги до України, які вони періодично висувають, або неприйнятні вимоги попередні там до припинення вогню. І можна вийти, от якщо буде домовленість просто про припинення вогню, навіть не повна, а часткова, от як запропонував президент Зеленський, хоча б в повітрі, то на ту угоду можна вийти навіть протягом тижня. Але все рівно потрібна фіналізація. От фіналізація, про фіналізацію можна буде казати тоді, коли буде інформація, що е, там в Саудівська Аравія буде ще, буде ця зустріч офіційних делегацій США з Україною і Росією. Під час цієї зустрічі має бути фіналізований документ про припинення вогню. От тоді можна буде казати про фіналізацію. Але не можна казати, що просто черговий етап переговорів. Ні. Зараз інтенсивний етап переговорів, спроба вийти на фінішну пряму. Спроба. Чи буде вона вдалою, от подивимось, побачимо найближчі дні.
А що б, на вашу думку, могли побачити наші союзники і партнери, Сполучені Штати Америки, зокрема, після оголошеного Путіним великоднього так званого перемир'я, порушеного російською ж стороною і завершеною ними ж, що це продемонструвало нашим партнерам, на вашу думку?
Ну, я думаю, що наші партнери по-різному побачили те, що сталося. В Європі ми знаємо реакцію офіційно, ця реакція переважно критична, що Росія імітувала це припинення вогню, і що про реальне припинення вогню треба домовлятися, і Росія має продемонструвати політичну волю до цього.
Угу.
В Штатах відреагували більш стримано, офіційних оцінок немає. Оце дуже показово. З іншого боку, Держдепартамент США закликав продовжити це припинення вогню, чого Путін не зробив. І оце теж показово. Але думаю, що певний оптимізм Трампа, от ви згадували про те, що Трамп очікує вже протягом тижня якоїсь угоди, що у Трампа оптимізму стало трохи більше. Насправді Путін зробив певний прецедент. Він самим фактом, хай імітованого припинення вогню, але він показав, що Росія може на це піти. Да, що Росія може на це дати згоду. І це треба використати. Якщо ви погодились там на тридцять шість годин, то треба, щоб ви погодились на більш тривалий час. Але для цього треба узгодити дійсно цілу низку технічних питань. І головне, я думаю, що один з уроків оцього так званого перемир'я умовного, але він полягає в тому, що неможливо перемир'я оголосити в односторонньому порядку, і це не може бути лише такою пропагандистською політичною акцією. Да, сказали про перемир'я, а реального перемир'я немає. Для того, щоб воно було реальним припинення вогню, про це треба домовитись.
Визначити обом сторонам заздалегідь, коли починається припинення вогню, в який день, в яку годину, обидві сторони мають заздалегідь це узгодити. А далі технічні параметри. Як забезпечити контроль за припиненням вогню, як забезпечити реальне припинення вогню, ну і так далі. Так що, от те, що є певний рух в цьому напрямі, ну, в цьому є позитив. Але чи відбудеться домовленість, ну, ми поки що не можемо дати відповідь на це, тому що ми ж бачимо, як підступно діє Росія. Росія може казати про мир, а реально рухатись в бік війни.
Ну так. Дякуємо, дякуємо, пане Володимире, за цю розмову. Володимир Фесенко, політолог, долучався до ефіру.